Восьмирічний вихованець спортивної школи номер дев'ять Мирон Нетребка став дворазовим чемпіоном Європи з шахів у дисциплінах рапід та бліц в своїй віковій категорії. Як зізнається сам чемпіон, він їхав до Греції лише з однією метою – перемогти.
Коли я їхав на чемпіонат Європи, у мене була мрія взяти два золота. Та коли ця мрія здійснилася, я дуже був радий. Ця партія була у бліці, я грав з суперником з, з Естонії. Вона була важкою, тому що у мене оставалася одна секунда.
Грати в шахи Мирон почав у чотири роки, вже у вісім має вражаючі досягнення. Підготовка до турнірів у нього майже безперервна і у будні, і на вихідні.
Приблизно я тренуюсь п'ять, шість, сім годин по-різному. Я ходжу на групові заняття, потім я увечері займаюся з тренером онлайн вдвоєм. Та Федерація шахів Дніпра у вихідні проводить турніри, де, де я набираюся опиту.